Освіта – одна з найголовніших галузей життя, якій з боку державної влади приділяється велика увага. Народний депутат України Леонід Клімов, куратор проекту «Народний бюджет» на півночі Одещини, вже багато років опікується підтримкою обдарованих і талановитих дітей. З фонду народного депутата десятки котовських юнаків і дівчат з першого вересня отримують іменну стипендію народного депутата України за особливі успіхи в навчанні, інтелектуальних і спортивних змаганнях.
Кожного року, починаючи з дві тисячі десятого року, учні Котовського району були представлені і в номінації на стипендії голови Державної районної адміністрації Сенька Володимира Павловича. Цього року, метою реалізації національної програми обдарованої дитини та указу президента про проведення в дві тисячі сімнадцятому році року дитячої творчості. Тому в цьому році стипендія народного депутата Леоніда Клімова була надана п'ятнадцяти учням Котовського району. З них троє учнів – випускники одинадцятого класу. дванадцять учнів на сьогоднішній день навчаються в загальноосвітніх закладах району. Їм на протязі десяти місяців буде виплачуватися стипендія народного депутата Клімова Леоніда Михайловича.
Клімовськими стипендіатами в дві тисячі тринадцятому році стали випускники та старшокласники Станіславської, Новоселівської, Качурівської, Куяльницької, Липецької та Мардарівської шкіл. З цих шести шкіл найбільшою та загалом найтитулованішою у сфері освіти є Новоселівська школа, яка відома досягненнями як своїх учнів, так і вчителів. Саме тому наша знімальна група побувала в цій школі, де навчається найбільша кількість стипендіатів народного депутата України Леоніда Клімова, і поспілкувалась з обдарованими дітьми.
За які досягнення в навчанні чи може ще якісь ти з початку навчального року отримуєш стипендію народного депутата України?
Я займаю перше місця в районі, їздив на обласні олімпіади з фізики, математики, англійської.
Ти збираєш ці кошти і на щось їх спрямуєш?
Ну, кошти, напевно, спрямовую на те, що потрібне там час. На свої хобі буває спрямовую, а загалом збираю на нову машину.
За які досягнення в навчанні ти отримуєш з початку року стипендію народного депутата України?
Ну, я відмінниця з першого класу. Е, Нерідко їжджу на олімпіади, на районні олімпіади м, з різних предметів кожного року. Е, Займала призові місця, е, їздила на обласні олімпіади з біології, фізики, математики.
Скажи, будь ласка, ось цю стипендію, що ти будеш отримувати на протязі року навчального, ти спрямуєш на щось витратиш чи ще не планувала?
М, Меншу частину я залишаю собі на як кишенькові гроші, а решту складаю, хочу купити новий телефон.
Дійсно, в Котовському районі велика увага приділяється обдарованим дітям як з боку місцевої влади, так з боку вчителів і батьків. А як вдається тримати планку першості серед учнівської молоді, розповіла директор Новоселівської школи Шуляк Тетяна Миколаївна.
Яким чином вашій школі вдається ось готувати Кадри. Це якби випадковість в цьому році, чи це постійна традиція в вашій школі?
Я мушу сказати, що це традиція в нашій школі, що ми щорічно приймаємо участь, щорічно ми маємо переможців. І ось цього року п'ятеро, ну, у нас і раніше получали діти стипендію депутата Клімова. От, мушу сказати, що це працює весь колектив на цей результат. Більше того скажу, з п'ятнадцяти наших учнів, які приймали у районному турі змагання з олімпіад, то одинадцять є переможцями і учасниками обласних. А діти оці, що досягли такого рівня і інтелектуальних, і все це багаторічна праця вчителів, батьків і учнів, звичайно. Так що це не випадковість, це результат роботи.
Діти – це наше майбутнє, і від того, в яких умовах вони будуть навчатись, залежить те, в якій країні нам жити. Тому саме спільними зусиллями батьків, вчителів та влади можна досягти максимального ефекту.